Тема: різноманітність рослин. Вищі рослини – багатоклітинні організми, органи рослин. Орган – це частина тіла, він має своє місце розташування, будову та виконує відповідні функції. Усі органи рослини поділяються на вегетативні та генеративні або репродуктивні. До вегетативних органів належить корінь і пагін. Пагін утворений стеблом, листками та бруньками, які також є вегетативними органами. Генеративні органи – це квітка, яка в результаті запилення, а згодом із запліднення формує ще два генеративні органи – плід із насінинами. Пагін – це зазвичай надземна частина рослини, що складається з листків та стебла, на якому розташовані бруньки. Основна функція – це забезпечення процесу фотосинтезу і транспорту речовин. Корінь – це підземна частина рослини. Основною функцією це забезпечення рослини водою і потрібними речовинами з ґрунту та транспортування речовин. Основні процеси життєдіяльності рослин поділяються на денне та нічне. Денне – це у нас відбувається процес фотосинтезу, нічне у нас відбувається дихання. Тканини рослин. Тканина – це сукупність клітин однакових за будовою, функціями та походженням, із міжклітинною речовиною або без неї. Наука, яка вивчає будову і функції тканин, називається гістологія. У рослин є особливості тканини: твірна, яка дає початок усім постійним тканинам, покривній, механічній, провідній та основній. Основна або паренхіма тканина утворена великими живими клітинами, з міжклітинами або без них. Цю тканину ще називають випаровуючою, оскільки вона заповнює проміжні між провідними та механічною тканиною. Функціонально основну тканину поділяють на такі види, як фотосинтезуюча, повітряносна та запасаюча. Механічна тканина надає рослині міцності та пружності, формуючи волокна. Кам'яністі клітини механічної тканини утворюють кісточку багатьох плодів – вишні, персика, сливи, манго тощо. Також вони можуть формувати дерев'яністі оплодні сухих плодів, як горіх, ліщина, жолуді. Провідна тканина складається як із живих, так і мертвих клітин. Ці клітини розташовані одна над одній і формують трубочки, різні за діаметром. Із мертвих клітин формуються трахеї судини, більші за діаметри – трахеїди, менші за діаметром – трубочки. Трахеями і трахеїдами здійснюється транспортування висхідних рук води та мінеральних речовин від кореня до листків. Отже, рослина – це цілісний інтегрований організм, утворений клітинами, що подібні між собою за будовою, функціями та походженням, і формують тканину, а ті, у свою чергу, утворюють органи. У рослин є вегетативні – корінь і пагін, стебло, листки, бруньки та генеративні – квітка, плід, насіння, органи. Є 5 типів рослинних тканин – це твірна, покривна, основна, механічна та провідна. Кожна з цих тканин відіграє важливу функцію для рослинного організму.
Далі поговоримо про корінь. Корінь, будова, функція та видозміни. Корінь поділяється на декілька зон. Це провідну, зона всмоктування, зона росту, зона поділу і кореневий чохлик. Зона розтягування невелика, лише декілька міліметрів. Вона утворена клітинами, які не діляться, а тільки видовжуються за рахунок збільшення вакуоль. Сукупність різк цієї зони утворює таку силу, яка проштовхує верхівку кореня вглиб ґрунту. У верхній її частині клітини починають спеціалізуватися і у наступній зоні повністю перетворюються на інші види клітин кореня. Зона всмоктування характеризується наявністю кореневих волосків. Кореневі волоски недовговічні, вони живуть 10-20 діб, а потім відмирають. Нові волоски утворюються в процесі росту верхівки кореня в довжину, і з ростом кореня в глибину переміщується і всисна зона. Провідна зона або зона бічних коренів називається зоною залуження. Вона становить більшу частину кореня і розташована над всисною зоною. У ній утворюються провідні системи, а також закладаються бічні корені. На малюнку ми можемо побачити всі ці відділи: провідну, зона всмоктування, зона росту, зона поділу, кореневий чохлик. Видозміни кореня. Видозміни кореня у нас бувають накопичувальні та корені, наприклад, присоски. Накопичувальні – це може бути коренеплоди буряків, коренеплоди бульби, корені присоски – це плющ, омела, дихальні корені, повітряносні, наприклад, як у орхідей, та опорні корені у тропічних дерев таких. Пагін – це вегетативний орган рослин. Пагін – це надземна частина орган рослини, який забезпечує газообмін, фотосинтез і випаровування води. Це вегетативний орган, складовий частинами якого є стебло, листки і бруньки. Стебло – це видовжена осьова частина пагона, що слугує рослині механічною опорою. Листок – це бічний плоский орган, що розміщений на стеблі і має обмежений ріст і пристосований до фотосинтезу. У їхніх клітинах багато хлоропластів, тому вони мають зелене забарвлення. Бруньки – це зачаткові пагони, квітки або суцвіття, у якому вже закладено всі частини майбутнього пагону. Вони забезпечують тривале наростання із галуженням, за рахунок чого формується пагонова частина. Типи пагонів за довжиною від міжвузля – це видовжений пагін, розетковидний, напіврозетковий. Пагони бувають продовжений пагін, укорочений пагін. Класифікація стебел рослин за напрямком росту у нас буває прямостоячі, витки, повзучі та чіпкі. Прямостоячі – це, наприклад, як у дерев, повзучі – як конюшина, чіпке – як у огірків і витке – як у плюща.
Будова стебла рослин. Шари у зрізі дерева складаються з кори, кора, в свою чергу, складається з луба та короку. Далі у нас іде камбій, далі у нас іде деревина і в центр є серцевина. Також ми можемо побачити будову стовбура дерева в розрізі, яка складається з ситоподібних трубок, луба, луб'янистих волокон, серцевини, судинних деревини, камбію, механічних волокон, кори, сочевички, корока та шкірки. Також ми можемо побачити на зрізі будову стебла. Будова бруньок. Брунька – це зачатковий пагін, у якому вже закладено всі частини майбутнього пагона, що забезпечує його галуження на верхівкове наростання. Бруньки бувають вегетативні та генеративні та змішані. Вегетативні або листкова брунька є меншою за розміром і має довше міжвузля. Складається із зачаткового стебла та зачаткового листка. З такої бруньки розвивається вегетативний пагін. Генеративна або квіткова брунька є більшою за розміром, має округлу форму і коротку міжвузля. У ній містяться зачаткові квітки або суцвіття. Квіткова брунька, що містить у собі лише одну квітку, називають бутоном. Змішана брунька або вегетативно-генеративна – це брунька, у якій закладається пагін, верхівка якого перетворилася на зачаткову квітку або суцвіття. Тут у нас побачено види та розташування бруньок на пагоні. У нас є верхова брунька, повзучна брунька, листовий рубець і брунькове кільце. Розташування бруньок на пагоні у нас є чергові, супротивні та кільчасті. Зовнішня будова листка. Листок – це бічна частина пагона. Він здійснює три основні функції – це фотосинтез, газообмін та транспірацію. Листок має листову пластинку, черешок, основу і прилисники. За формою листки бувають округлими, овальними, серцеподібними, голчастими тощо. За формою краю пластинки листки також можуть бути різними, як чількокраї, війчасті, пильчасті, зубчасті і так далі. Листки прості і складні. Також класифікація листків. Прості – це у нас береза, пшениця, герань, буряк, манжетка. Складні – це трійчастий конюшина, пальчастий люпін, парноперистий чипа і непарноперистий шипшина. Будова листка також складається з верхньої частини кутикули, верхній епідерміс, середня частина є м'якоть і нижня епідерміс. Верхня у нас складається з кутикули, м'якоть складається з стовпчастої тканини, жилки, губчастої тканини та нижній складається з продихів. Через продихи у нас відбувається наше поглинання вуглекислого газу та виділення кисню та води.
Видозмінні пагони рослин. У нас є підземні видозмінні пагони, як цибулина, коренеплоди, так надземні. Надземні бульби колорабі та вуса суниці, наприклад. Життєві форми рослини. Життєві форми поділяються на дерева, кущі, трави. Рослини є однорічні, дворічні та багаторічні. Життєві форми рослин з научної точки зору є фанерофіти, хаменофіти, гемікриптофіти, криптофіти та терофіти. Нестатеве розмноження вищих рослин. Розмноження стебловими живцями, наприклад, як в малині, розмноження кореневими живцями і розмноження листовими живцями. Статеве розмноження та життєві цикли вищих рослин. Статеве розмноження відбувається за допомогою спеціальних статевих клітин гамет. Чоловічі статеві клітини називають сперміями або сперматозоїдами, а жіночі – яйцеклітинами. Статеві клітини утворюються в спеціальних органах статевого розмноження. У покритонасінних рослин це є квітка. Коли чоловічі та жіночі статеві клітини зливаються, утворюється запліднена яйцеклітина – зигота. З неї розвивається зародок нового організму. Запліднення – це злиття статевих клітин гамет, унаслідок чого утворюється зигота. Пристосування рослин до різних умов існування. Групи рослин за потребами у світлі. У нас є світлолюбні рослини, наприклад, як сосна звичайна, тіньолюбні, як граб звичайний, та тіньолюбні, наприклад, копитняк європейський. Поділ рослин на групи за потребою у воді. Вища водна рослина, та, що мешкає у воді, це латаття біле. Наземно-водні рослини, наприклад, як колюжниця болотяна, вологолюбні, росичка круглолистка та посухостійкі, як всі види кактусів. На цьому все. Дякую за увагу.